Дуже рада сьогодні е, бачити всіх. десять сімей сьогодні заселяється, п'ять сімей з числа е, Нацполіції. Це наші герої, які пліч-опліч стояли і захищали наші е, міста на Сході. Це люди, які найбільш потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Дякуємо Делою Хансену за можливість надання безкоштовно таких квартир, які обладнані всім необхідним для комфортного проживання людям, які опинилися в таких жахливих умовах. Сьогодні це люди з Маріуполя, з Херсона, з Енергодара.
Донецьк, Херсонська область, Олешки. Сєвєродонецьк. Енергодар, військовослужбовець.
Ви з Маріуполя?
Я з Донецька і потім з Маріуполя.
Двічі.
Да, да, да. Так що я дуже вдячний за це. І дуже радий.
Дякую.
Вітаю ще раз.
Дуже вдячні і спонсорам, і всім, хто приймав участь в цьому проєкті. Дякую вам всім, що забезпечили нас житлом. Дуже, дуже дякуємо. Гарне відчуття.
Підходить вам все?
Кицюха моя, кицюшечка. Ай, добре буде, да, тобі тут? Добре.
Поліцейські, вони ж подружжя, виявляється.
Сьогодні відбувся дуже благородний почесний захід. Працівникам поліції були вручені ключі від нових помешкань. Опікувався цим проектом американський меценат Делой Хенсен. Особливість його роботи полягає в тому, що він цілими секціями купує будинки, робить у них ремонт, як то кажуть, під ключ, повністю меблює, облаштовує технікою і потім надає у власність поліцейським, військовослужбовцям і просто цивільних громадян, які потрапили у складні життєві умови, втратили е, житло в Донецьку, в Луганську, в Херсоні та в багатьох місцях, які, на жаль, зараз окуповані. Дехто, до речі, із цих людей, які сьогодні отримали ключі від нових помешкань, втратили житло двічі.